Там було багато нецензурної лексики в бік волонтерів.
В мене, чесно кажучи, викликає ненависть щодо цих людей.
Давайте збираємося, друзі, кулаками вирішимо ситуацію.
Людина, якій відрубало ногу, вона не має частини ноги. То ви її не пришиєте, ну її немає.
На завершення війни ми взагалі будемо мати, не дай Боже, але ментально хвору націю.
Людина може бути навіть поміщена в стаціонар, пройти певне лікування, відновлення, і то не факт, що це може спрацювати.
Є сенс достукатися до серця. Вітаю, друзі! Мене звати Юла Бєльська, поруч мене практикуючий психолог Василь Зима, і ми сьогодні хочемо зорієнтуватися на наступних темах. Тема номер один – це емпатія під час війни. Розглянемо на конкретному випадку. Луцьк. До міста привезли загиблих воїнів. В цей час містом рухається кортеж на щиті. Один з місцевих магазинів, звісно, на ці кілька хвилин вимикає музику. Підходить до працівників панянка і каже: не продовжуйте цю музику, будь ласка, нехай тиша просто цілий день буде в цьому магазині, тому що якось негоже. Там захисників ховають.
Сьогодні в соборі загиблий захисник, тому це суперечить будь-якій етиці і моралі, що грає музика в вашому магазині. Розумієте? Це не моє особисте.
Можете піти написати заяву, та і все.
Я написала вже.
Вас тут ніхто. Ну і все. Ви молодець.
Ну. А запрошувати мене покинути магазин – це неправильно.
Сергій, твоя черга. Ти дуже
Ну.
Їй відмовили. Я, власне, Василю, хочу вас запитати, тобто, яким чином ми можемо коментувати наступну історію? Це таки мова йде про те, що в хлопців відсутнє виховання, чи мова йде про те, що в них відсутня емпатія?
Я, перш за все, наведу такий приклад. Ну, от, умовно кажучи, як довго перейматиметься смертю головних героїв і другорядних героїв фільму, скажімо, «Врятувати рядового Райана», звичайний глядач, який цей фільм подивиться вдома або в кінотеатрі.
Угу.
Ну, певний час, поки він це бачить. Потім він виходить і забуває і про події фільму, і про загибель Тома Хенкса, і інших героїв, ну і живе собі своїм життям. Чому так відбувається? Тому що ця людина дивиться війну по телевізору.
Угу.
Сприймає її навіть не як фільм, а як війну, але він дивиться її по телевізору, дивиться її в кінотеатрі, дивиться її на смартфоні чи на планшеті. Для нього ця війна там за екраном, він не розуміє, що вона тут, він не розуміє, що актори, герої, які загинули, вони насправді загинули. Він розуміє, що це просто актори, це гра, він подивився, якось перейнявся, якийсь катарсис пережив, вийшов з кінотеатру і забув. На жаль, для багатьох громадян України, давайте реально дивитися на речі, ця війна залишається поза екраном телевізора. Їхні рідні родичі не служать, вони самі не служать і, в принципі, на цю війну не потраплять. Вони, багато хто з них не розуміє, в принципі, за що там воюють, чому люди гинуть, і вони намагаються взагалі цього не торкатися, не бути до цього дотичним.
Тобто це байдужі люди до ситуації виходить?
Так, це просто сприйняття людей. Я зараз поясню трохи, чому таке сприйняття відбувається.
Угу.
Це не загальне явище, не поширене явище, але таке явище теж є. Для людей війна по телевізору, для людей війна по той бік екрану, ніби як ігрове кіно, а не як реальність, яка існує, умовно кажучи, в Бахмуті, На Херсонщині, Запорізькій області і взагалом по Україні, якщо говорити про ракетну атаку, ну якщо говорити про бойові дії, то конкретно на лінії фронту, величезній лінії фронту.
Угу.
Але це відбувається там. Він цього, може в себе зумисне не пускати.
Блок внутрішній, так?
Тобто блок я не хочу, я переймаюся, в мене тиск підіймається, мене це, я тоді потрапляю в депресію, я взагалі не хочу, в мене немає настрою, я не можу тусіть, веселитися і хорошо жити.
Угу.
Все, я поставив блок, мене це не стосується. Це неправильно, так, це неправильно, але це теж може бути. Інакше він знову ж таки сприймає це як кіно, яке десь там, і намагається, в принципі, за цим не стежити. Ми ж маємо чітко розуміти, що є багато людей, які взагалі не стежать за тим, що відбувається на війні. Вони живуть своїм життям, магазинчик відкрив, музичка грає, люди приходять, купують там той секонд-хенд, який вони продають в Луцьку, і все. І от він прийшов додому, випив пиво, подивився якийсь футбол і ліг спати. І він так живе день від дня, день від дня, день від дня, а хтось багато ще виїжджає за кордон, приїжджає, теж вони намагаються цю ж війну не чіпати. Тепер це таке явище є. Треба розуміти, що ці люди є, тому не треба їх бити, не треба з ними сваритися, треба з ними намагатися говорити, а якщо ти не хочеш з ними говорити, не хочеш витрачати час, просто треба розуміти, що ці люди існують. Вони не впливають загалом на ситуацію в країні, але вони існують, вони теж такі люди є і стоять з цією зверхньою ухмилочкою, дивляться на цю жінку, що в мене, чесно кажучи, викликає ненависть щодо цих людей, але я розумію, що тут ця ненависть нічого не допоможе.
Ну, власне, щодо ненависті, просто я одразу зауважу, бачимо коментарі, їх багато, і хтось каже, давайте цих хлопців на фронт. Інший каже, давайте збираємося, друзі, кулаками вирішимо ситуацію. Це взагалі могло би допомогти в результаті вплинути на тих хлопців.
Щодо емпатії, тут важливо розуміти одну просту річ. <clears throat> Емпатія відсутня у людей, які мають такий розлад, розлад характеру, розлад психологічний, як нарцисизм. Ну, є люди-нарциси, які бачать лише себе, ну це так, я дуже спрощено говорю, і люди, які намагаються принижувати інших людей. І от нарцисизм, якщо така вада в людини є, захворювання таке, то тоді ці люди, в принципі, емпатії не відчувають. Ви від неї не доб'єтеся, ви нічого не зміните, це просто є такі люди. Також люди, які мають пограничний розлад психіки в тій чи іншій мірі, вони також не мають емпатії. Ну, просто вони не мають. Це як людина, якій відрубало ногу, вона не має частини ноги. То ви її не пришиєте, ну її немає. Як людина не має...
Тобто ми не навчимо емпатії тих хлопців, нічого не дамо їм.
Ні. Але ні, але я не знаю щодо цих людей, я з ними не працював і не займався, я просто кажу, що є от певні розлади психіки, є певні розлади особистості, які виключають таке явище, як емпатія.
Угу.
Але це, ну, це поодинокі історії.
Ну, тобто, умовно, завжди в Україні буде два табори. Перший табір тих байдужих, так, неемпатичних людей, і другий табір тих співчутливих, яких хочеться підтримувати. Ну, мені особисто, як простій людині, простій українці, так? І в цьому випадку питання. Тоді більшість, якщо вона вирішить згрубше діяти, взяти що валіза, вокзал і відсилати отих от, називаємо їх, неспівчутливих, неемпатичних, чи все-таки є сенс достукатися до серця?
Я не знаю, чи є час достукатися до серця, якщо чесно. Я все ж таки прихильник тут, я буду говорити з точки зору, як було б вигідніше для виживання більшості, бо ми є спільнота, українці, ми є спільнота, ну, зараз та спільнота, яка залишилася на території України, бо ті, які виїхали, зараз живуть трохи інакшим життям, хоча вони також українці, допомагають, але вони все-таки живуть трохи інакшим життям, бо вони живуть поза межами цієї війни, ну, принаймні фізично, не психологічно. Тому, якщо ми спільнота українці домовляємося вижити, то ми маємо виробити просто певні правила, за якими мають жити всі.
Угу.
Подобається їм це чи не подобається.
Дослідження показує, що від 2020 року українці справді тривожаться ще від коронавірусу і до повномасштабного вторгнення, і приблизно ці коливання плюс-мінус однакові. І ось ми бачимо 2023 рік, статистика змінюється. Українці починають хвилюватися більше. Василю, у мене буде питання до тебе тут конкретно. В чому причина? Чи можна це з психологічної точки зору якось пояснити?
Ну, по-перше, люди виснажені, ну, коронавірус – це окрема історія, але виснажені війною – це раз. Друге, я вважаю, що найбільша проблема в тому, що українці для себе ставили певні межі, коли має щось статися. От тоді має війна закінчитися, от тоді має бути перемога, от тоді має бути відбудова. Натомість війна триває, труни продовжують привозити, чоловіків, жінок мобілізують, ціни зростають, інфляція зростає, роботу люди втрачають, грошей стає менше, багато-багато інших проблем, руйнації, руйнації, руйнації. Замість відновлення ми бачимо щодня нові будинки. І люди, які собі поставили таку, от, ну не вони поставили, вони слухали, да, вони слухали політиків, вони слухали оцих політичних коучів, як я їх називаю, то там, умовно, пана Арестовича, багато інших, ну там, скажімо, там Михайло Подоляк з Офісу президента.
Якийсь фініш внутрішній, так? Угу.
Вони, ну, з одного боку, це потрібна річ, людям завжди казати, що от ще трішки ми дійдемо, так людей підтримувати, але з іншого боку, це дає певну проблему в тому, що людина розраховує свої сили на певний період часу.
Угу.
Як питаєте, як, ну, тут Висоцький, просто він дуже добре сказав з цього приводу, хоч він російський поет, що я рванув на 15 тичках на 500 і спекся. Так, коли ти починаєш бігти 100-метрівку, а виходить, що ти біжиш марафон, ти просто не розраховуєш свої сили.
Угу.
І люди, вони втомлюються саме через те, ну, я так відстежую ці теми і по собі якось теж намагаюся орієнтуватися по своїх друзях, рідних і близьких, що не можна собі ставити ніяких рамок. Ми не знаємо, коли війна закінчиться. Тому сили треба економити, але точно не видихати все на останні 100 метрів, розуміти, що там далі фініш. Фінішу може не бути.
Тобто, моє припущення, так? Чим довше триватиме війна, тим більше буде людей з депресіями, умовно кажучи, і чи можна говорити про те, що на завершення війни ми взагалі будемо мати, не дай Боже, але ментально хвору націю?
Ні, ну те, що люди будуть травмовані війною, це факт. І це дослідження вже показує, що люди, які переживають постійні стреси, вони не можуть бути не травмовані. Психіка людини, вона зазнає певних травм. Ну, я вже не кажу там про те, що можуть загинути рідні, близькі, каліцтва, згоріти будинок, втратити майно і багато інших речей. Окрім того, ця війна, постійні новини, які людина одержує, вони впливають на те, що людина стає травмованою. Ми всі будемо травмовані в більшій чи в меншій мірі. Абсолютно здорових людей, які залишились в Україні, в принципі, не буде. Треба це просто Просто треба це зрозуміти, до цього приготуватися. А щодо того, як свої сили витрачати, ну, по-перше, їх треба максимально різними способами, можливо, ми колись про це поговоримо, у нас буде програма, їх треба ці сили підживлювати і накопичувати. А по-друге, ну дійсно, ми зараз в такій собі пустелі, де треба воду цідити ковтками. Ну не можна її пити всю, тому що на якомусь етапі сонце ще пече, те ще в пустелі, а води вже немає. Тому отак от.
Я так розумію, що от стрес, депресія, вони, власне, пояснюють і наступне дослідження, так, яке ми можемо спостерігати. І говорить воно про те, що українці під час повномасштабної війни менше стали піклуватися, в принципі, про своє здоров'я. Це також пояснює.
Ну, в принципі, якщо говорити про ті стани, які люди сьогодні переживають, це може бути наслідком втрата інтересу до свого фізичного стану, втрата інтересу до свого зовнішнього вигляду, втрата інтересу взагалі до того, як функціонують і працюють твої органи. Ну, бо навіщо взагалі як класно виглядати і довго жити, якщо ось те відбувається навколо нас. Тут лише питання в тому, що людям треба брати себе в руки, ну це правда. Треба намагатися максимально позбавитися поганих звичок, треба максимально розписати свій час, кожен свій день, і треба жити зранку і до вечора, і з перервою на відпочинок вночі. Тому що якщо просто про багато речей думати, це викликає депресію, тривогу, зневіру, розчарування і знесилення. Тому думати багато про те, що буде колись там і що від тебе не залежить, не варто, але треба жити кожною хвилиною і максимально кожну цю хвилину насичувати якоюсь роботою.
Як рідним розпізнати депресію їхньої близької людини і як вчинити в такому випадку?
Ну, тут треба розрізнити дві речі. Є клінічна депресія, так, яка має лікуватися точно не психологом, вона має лікуватися психотерапевтом, який буде призначати певні ліки. Людина може бути навіть поміщена в стаціонар, пройти певне лікування, відновлення, і то не факт, що це може спрацювати. Ну, є різні стадії цього клінічного захворювання, яке називається депресія. Це одна історія. Те, що головно люди називають депресією, це таке загальне поняття, в яке вміщується багато чого. Апатія, небажання, розчарування, знесилення, зневіра, демотивація.
Зневіра. Угу.
От всі ці речі люди загалом називають депресією. Ну, це не клінічна депресія, але це ті речі, з якими можна працювати. І щодо рідних людей, якщо ви бачите у своєї рідної людини щось подібне, перше, що ви повинні робити, своїм прикладом показувати якусь якість життя. Ну, тому що інакше воно не діє. Поки людина не побачить в комусь іншому якийсь рух, якісь зміни, так, вона внутрішньо в неї не з'явиться бажання щось робити.
Приклад для наслідування, по суті.
Бо розповідати можна багато, поки всередині тебе немає бажання щось змінити, ну, це нічого не буде.
Продовжуємо тему зневіри. Так, принаймні, я для себе пояснюю вчинок українців на кордоні, на Шегинях, нагадую ситуацію. Українські волонтери перевозили 10 автівок для ЗСУ. Звернулися до польських прикордонників, попросили, щоб їх пустили повз чергу. Натомість ті дозволили, а українці, які стояли в черзі, перегородили дорогу і бачимо, що відмовили.
Отак стоять люди посередині дороги, щоб не пропустити машини на ЗСУ поза чергою. Нехай моя країна знає, З ким ми живемо.
Цю ситуацію я для себе пояснюю з трьох сторін. Перший фактор – це, можливо, дійсно в медіа з'являється подекуди інформація про недобросовісних волонтерів, тобто є якась зневіра, недовіра, так? Другий момент – люди дійсно стоять довго на кордоні, вони втомлені. І третій момент – вони вже агресують, в принципі, під час війни, тому що воно все ніяк не завершиться, і це агресія, яку потрібно виплеснути. Василю, як ми можемо з психологічної точки зору таки пояснити цю історію?
Треба пояснити одну річ. Ти втомився, сидячи в комфортній машині тут, на кордоні з Польською Республікою, з Україною, а хтось зараз не може забрати поранених або підвести боєкомплект біля Бахмуту, тому що в нього немає автівки. Я, знаєш, коли втомлюся, там етери, хочеться відпочити, не хочеться кудись йти, я завжди собі кажу: слухайте, хлопцям зараз в окопах складніше. Я, от, слава Богу, зараз тут працюю, так, я не в окопі. І я завжди себе намагаюся співвіднести з тим, як там складно. Це нормальна річ. Я, до речі, раджу всім це робити. Но співвідносьте з тим людьми, яким сьогодні найскладніше. І в цій історії вам буде значно простіше посидіти в автівці і почекати зайві 1,5 години. Абсолютно простіше, ніж під Бахмутом в обстрілі.
Ну, для мене такий от момент продовження емоційного стану, так, це там розчарування, далі йде якесь, можливо, накопичення агресії, відповідно, прояв цієї агресії, який ми побачили у цьому відео.
Вона випліскується просто ця агресія.
Так, який наступний тоді буде стан? До чого може дійти людина, якщо вже в неї настільки всього всередині під час війни накопичилось?
Ну, по-перше, все це може вигоріти і завдати травми самій людині, яка просто стане інакшою, вона просто буде абсолютно демотивованою, травмованою, з нею треба буде працювати, щоб в неї взагалі це життя знову заграло і все це вигорене знову розцвіло. А з іншого боку, вона може просто стати агресивною в цій агресії, проживати довший час, шкодячи і собі, і іншим людям. Тому тут важливо, ну, одну просту річ ще зрозуміти людям, що зараз ми маємо жити, всі українці, і ці далекобійники, і волонтери, і всі, на морально-вольових якостях. Ну, дійсно, емоцій не вистачає, десь якихось ментальних сил не вистачає, душевних сил може не вистачати. Попри те, що ми займаємося спортом, намагаємося їсти вчасно, висипатися, ну просто ми виснажуємося. Тому тут дійсно має включатися воля і таке поняття, як потрібно, як треба.
Угу.
От треба це зробити. І на цих морально-вольових можна довгий час ще прожити, провоювати, проіснувати, ну а далі буде далі.
Я от пригадала щодо агресії, було багато цих от коучів, як ти кажеш, поговоріть в голові до 10, порахуйте собі і все. Після цього можете починати говорити. Воно би допомогло тим людям, які в автівках сиділи і казали, там було багато нецензурної лексики в бік волонтерів, що типу, їдьте геть, ми вам не довіряємо, умовно кажучи. Якби там <laughs> порахувати до 10, їм би допомогло.
То знаєте, ну, з одного боку, спокійна розмова хоча б з однієї сторони до іншої сторони, вона завжди спрацьовує, ну, загалом спрацьовує.
Угу.
Але буває і та історія, що коли в людини це вже дійсно проблема агресії, ну, знаєте, скільки б разів я не рахував до 10, в мене запалення нерву в зубі не пройде і зуб боліти не перестане.
Так.
Тому тут дійсно треба інколи лікувати людей. Ну, щодо лікування, я думаю, що це тема наших подальших розмов, як тут впоратися. Але в будь-якому разі завжди хтось один має бути спокійнішим і намагатися пояснювати. Ми сьогодні не повинні шкодувати своїх язиків, зубів і ротів, весь свій апарат артикуляційний для того, щоб говорити, бо це сьогодні важливо.
Я думаю, що на психологічному рівні ми тут акценти певні розставили. В мене питання наступне, умовно, ми уявляємо. Василь Зима, Юла Бєльська на кордоні, зараз у тій ситуації. Яким чином розвести таки цих людей, щоб і ті були задоволені, і інші були задоволені, і до бійки не дійшло? Ну, на щастя, в реальності там і не дійшло.
Ну, перш за все, звичайно, показати документи як далекобійникам, так і цим людям, що все в них за законом, вони везуть автівку, ось є запит від волонтерів, чи цих від Збройних сил України, від там батальйону такого-то, бригади такої-то, і вони це везуть таким-то маршрутом.
Угу.
Все, всі зрозуміли. Ну, а далі просто пояснити, що чоловіки, хлопці, ви тут сидите, давайте ми вам замовимо кави, шашлики, не знаю, що там ви ще хочете, і ви трошки почекаєте. Подивіться телевізор, новини послухайте, відпочиньте трохи, тому що зараз хлопці там не можуть забрати поранених, не можуть перевезти поранених, не можуть підвести боєкомплект, не можуть доправити якісь ще інші речі з одної точки, там, умовно кажучи, з Дружківки в Бахмут, тому що немає цієї автівки. От її просто немає, все.
Тобто тепла розмова може таки втихомирити людей, так?
Так. І пояснювати, да. Людям треба дуже багато пояснити про те, що таке реальна війна. Хоча б всім, ну от ми на ній не були реальні, але ми стежимо, спілкуємося з військовими, ми десь приблизно розуміємо, що це. Там значно складніше. Завжди треба людям говорити і пояснювати, що це все відбувається і для нас також. Тому давайте допомагати всі, тому що іншого шляху в нас немає.
Власне, друзі, будемо наразі з вами прощатися. Дякую, Василь, за те, що коментував такі от важливі історії під час повномасштабного вторгнення.
Дякую, Юла, тобі.
Ну і, звісно, повернемося вже в наступній програмі. Також будемо говорити про психологію і про важливість ментального здоров'я під час війни.